8 листопада відзначають Всесвітній день піаніста. Це свято музики, симфонії таланту і відданості справі. Балтська школа мистецтв впродовж десятиліть пишається своїми висококваліфікованими викладачами фортепіанного мистецтва. Нині 7 вчителів викладання гри на фортепіано навчають дітей грі на цьому чудовому інструменті, передають їм свої знання, прищеплюють любов до музики.
У нас в школі підтримується давня традиція. Фортепіанний відділ з початку існування школи започаткувався і існує до цієї пори. Я навчалася в цій школі і прийшла на роботу працювати, і по цей день працюю в школі. На нашому відділі фортепіанному працює 7 викладачів і навчаються понад 50 учнів. Це наші кваліфіковані викладачі, які працюють з дітками. Камінська Лідія Володимирівна, Цирюльнікова Ольга Борисівна, Крейдерман Анна Борисівна, Зенчуковська Олена Євгенівна, я, Ліна Миколаївна, Муляр Олена Анатоліївна у нас веде клас синтезатора, Кушнір Алла Борисівна. У нас всі викладачі готують дітей до концертів, як шкільних, так і міських, до конкурсів. Учні беруть участь в різного виду конкурсах, в концертах «Велике мистецтво громаді». І нещодавно ми відвідали концерти і у Білино, у Немировському, і в різних селах ми проводимо такі концерти. Приходимо у дитячий садочок з дітьми, показуємо свої таланти наших дітей. Наші діточки дуже полюбляють грати, особливо в дитячих садочках. Але робота піаніста, вона вимагає дуже таких незлічених кількості годин, щоб удосконалювати свою майстерність. Ми дякуємо батькам, то що вони надають можливість, щоб дітки у нас вчилися, щоб можна було продовжувати навчання в нашій школі. Ми намагаємося розвити дітей. Вони всі діточки талановиті, але гра на інструменті, на фортепіано в тому числі, дуже розвиває дітей. І наша мета – чим більше охопити дітей, щоб вони ознайомилися із класичною музикою, і з народною, і сучасною музикою, щоб розвивали свої таланти.
Ну, як ви бачите, я працюю в цьому закладі, саме в Балтській дитячій школі мистецтв. Працюю на посаді директора, викладач по класу фортепіано, концертмейстер, все те, що пов'язує мене з фортепіано, з музикою. Я хочу сказати, що це моя професія, моя робота – це мрія мого дитинства. Я мріяла бути піаністкою з малого дитинства. Я казала своїм батькам, що я буду піаністкою. У нас завжди вдома звучала музика. Моя бабуся грала на фортепіано, мій тато грав на гітарі. І завжди лунала пісня, гра на фортепіано. Це було зворушливо. Я мріяла грати, щоб мої пальчики бігли по клавішах. Зараз я роблю те, що я передаю своє вміння, все те, чому навчили мої викладачі своїм учням. Мені також є чим пишатися, тому що мої учні також працюють і викладають в учбових закладах, професійних музичних школах. На сьогодні в мене є учні, яким я хочу побажати працювати, багато працювати, тому що піаніст – це наполеглива праця, це свого роду спортсмен, тому що ми також тренуємо свої пальчики, багато займаємося, і якщо не буде тренувань, якщо не буде занять, не буде результату. Своїм колегам я хочу побажати натхнення, щоб завжди в душі була мажорна тональність, щоб завжди було натхнення і жада до перемоги з учнями, щоб було бажання навчатися, продовжувати навчатися, щоб було бажання творити, тому що музика заспокоює, музика надихає. Тому я бажаю всім тим, хто причетний До свята піаністів, свята музики побажати всього найгарнішого, наймилішого, найдобрішого, щоб музика завжди супроводжувала їх все життя.
Лідія Камінська розповідає, з дитинства обожнювала музику і вже більше 50 років продовжує займатися улюбленою справою. Додає, має багато талановитих випускників, які також пов'язали своє життя з музикою.
Багато членів моєї сім'ї музично обдаровані. І в моїй родині була моя тьотя, була піаністкою. В її честь мене назвали Лідою, я Лідія Володимирівна. Музику обожнюю, роботу свою обожнюю. Дуже люблю дітей. Це таке щастя з ними спілкуватися, з ними працювати творчо, цікаво дуже. Вони такі різноманітні, вони дуже різні, але дуже хороші. І це велике щастя навчати дітей. У мене за 50 з лишком років роботи дуже багато випускників обрали мою професію і працюють в різних країнах, працюють викладачами фортепіано. І в Америці є одна з учениць, яка і концертує, от, Олічка, то одного когось виділити не можу. І було, і були дуже хороші, гарні учні, і на зараз є такі талановиті, які можуть обрати мою професію. От наразі в мене вчиться Аліса Селезньова. Вона вивчає і естрадний вокал, і в мене закінчує по фортепіано. Думаю, що вона буде поступати в цьому році, будемо її готувати. Кожний викладач, звісно, мріє, щоб його учні не тільки обрали професію, бо все ж таки професію обирають одиниці, найкращі. Але дуже хочеться, щоб музика допомогла їм вирости хорошими людьми, а вона допомагає, дуже розвиває їх і допомагає в цьому. От хочеться, щоб вони по життю були хорошими людьми, які доб'ються високих результатів І в своїй професії, яку вони оберуть, і будуть просто гарними людьми.
Фортепіано – це граціозний і в той же час дуже витончений інструмент. Навчитися грати на ньому неважко, зазначає Ольга Цирульнікова, адже знає багато прийомів та методів, аби допомогти учням освоїти цей інструмент.
Я є учениця цієї школи. Я почала займатися, я була в другому класі тої школи, прийшла займатися в музичну школу. Я пройшла всі здання, всі школи, які були в Балті. Займалася я, мій викладач Лідія Владимировна Камінська. Дуже мені сподобалось грати на фортепіано. Я ще з дитячого садочка полюбила цей інструмент і просила батьків, щоб мене відвели займатися в цю школу. Я поступила в школу, я закінчила цю школу, я займалася в музучилищі. І для мене це фортепіано – це моє життя. Цей рік у нас дуже дітки дуже хороші, у нас дуже добрі, дуже грамотні професійні викладачі в нашій школі працюють. І всі ми учні фортепіанного відділу, ми всі учениці цієї школи. І не важко. Діти з задоволенням ходять до нас в школу навчатися. І діти поступають далі, і зв'язують своє життя з фортепіано, зв'язують своє життя з музикою. Нам дуже отрадно, зі мною вже роблять мої учні. Мої учні, викладачі, навіть є викладачі фортепіанного відділу.
Окрім класичної гри на фортепіано, у Балтській школі мистецтв є клас гри на синтезаторі. Цей інструмент знає на всі 100 викладачка класу синтезатора Олена Муляр. Каже, опанувати цей пристрій легко, адже коли є бажання, ніякі труднощі не завадять.
У мене в класі навчаються 4 учні, це які навчаються по класу синтезатора грають. А також у мене є додатковий інструмент музичний, це теж синтезатор, на якому це основний інструмент, на якому я займаюся у школі. І діткам це дуже цікаво, тому що ми беремо звичайні українські народні пісні, і ми робимо обробку на цьому цікавому інструментові. Ми використовуємо дуже багато стилей, які вони теж є дуже різноманітні, тому дітям це дуже подобається. І вони мають змогу розвиватися, навчатися і виступати на якихось концертах. У нас також є дитяча філармонія, з якою ми їздимо по селах, по дитячих садках. І наші геть самі маленькі дітки, вони з задоволенням виступають на цих святах і концертах. Я зовсім не шкодую про те, що обрала цю професію тільки тому, що це була моя заповітна мрія з дитинства. Я колись, пам'ятаю, йшла зі своєю подругою з музичної школи, бо я теж навчалася у цій самій школі, але рядишком клас. І ми йшли з моєю подругою, і вона каже: «Оленка, які в тебе от є мрії?» Я кажу: «Ти знаєш, Свята, дуже хочу вийти заміж за воєнного і <laughs> працювати в музичній школі вчителем». Це була моя мрія, і вона здійснилася. Я вже у цьому році дивилася, буде близько 20 років, як я тут вже працюю, тому що я дуже рада, що мрії здійснюються, і моя теж мрія здійснилася. Я працюю на фортепіанному відділі, це дуже великий відділ у нашій музичній школі, і нам дуже цікаво, тому що ми дуже організовані, ми дуже такі завзяті дівчата, і коли у нас є якісь пропозиції, ми дуже швидко все воплощаємо в наше життя. Дуже. І це дуже цікаво происходить. Ми дуже цікаво використовуємо різноманітний нотний матеріал у своїй праці, і це все ми видаємо на концертах. У нас є фортепіанні квартети, де у нас грають у 8 рук дівчата. У нас є різноманітні ансамблі, де вчителі грають по двоє. У нас наш фортепіанний відділ дуже гарно співає. Ми робимо і концерти, і дитячі, і дорослі, і музичні вітальні ми робимо. Ми робимо концерти геть у Домі культури, присвячені різноманітним святам. Нам дуже цікаво і дуже затишно і комфортно працювати у нашому колективі.
Діти, які навчаються грі на фортепіано, дякують своїм викладачам за сумлінну працю, допомогу, підтримку та турботу.
У мене дуже хороша вчителька, я її дуже люблю. Вона мені допомагає, <clears throat> ми з нею багато граємо і займаємося.
Мені не складно тут навчатися. У мене дуже добра вчителька, вона небагато задає вдома грати. Подобається мені грати, тому що потім я буду виступати, це грати гарно.
Вітають з цим святом своїх колег, наставників та піаністів нашої країни викладачі Балтської школи мистецтв. Бажають наснаги, терпіння та творчого зросту.
Від щирого серця вітаю всіх зі святом, хто причетний до цього свята, до Міжнародного дня піаніста та просто всіх тих, хто полюбляє музику. А своїм колегам хочу побажати творчого натхнення, наснаги, гарних талановитих учнів, а нашій Україні перемоги.
День піаністів я хочу побажати своїм колегам і всім піаністам України здоров'я. Обов'язково саме головне — це мирного неба. І добрих учнів, благодарних учнів. І завжди не розставатися з цим чудовим інструментом.
У Міжнародний день піаністів я хочу побажати усім колегам натхнення, любові до своєї професії, творчих успіхів, гарних дітей, ну і, звичайно, миру у нашій країні.
Ось такі талановиті творчі піаністи нашої Балтщини. У цей день хочеться побажати їм ніколи не зупинятися на досягнутому та передавати свій неоціненний досвід підростаючому поколінню. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.